Доброго дня, дорогі мої друзі. Дивлюся на камеру і дивлюся, що в мене на картинці видно. Е, сьогодні знімаю по-новому на новій своїй стійці відео. Е, напишете, як буде знято. Дивіться, друзі, є у мене <clears throat> ось ця рибка, яку я купувала в А Т Б. Це набір для супу з червоної риби. Охолоджений. Е, ну, він у мене вже був і заморожений, тому що я купувала ще, здається, до Нового року. І хочу зараз відкрити. Насамперед, що би хотіла сказати, у магазині я завжди беру ось так в руки і ось так промацую, дивлюся, скільки є голів. Звичайно, коли е, в цьому наборі є одна голова, то набагато вигідніше його купувати, тому що більше е, буде обрізів. Ну, тут в мене, <laughs> я перемацала, тоді я розповідала, що багато, тут є дві голови, буває, попадається з одною. Так, видно? Зараз розкриємо і подивимося. Купую не перший раз, мені подобається. Це дешево і сердито. Зараз буде в мене турка закипати, то не бійтеся, не хвилюйтеся, воно зашипить трішки. Так. Дивіться, яка краса. Бачите? Погане освітлення. Зараз секундочку увімкну світло ще, якщо воно допоможе, звичайно. Так. А ну, кажіть, яскравіше трішки чи ні? Щось потрібно в мене світлом робити. Дивіться. Видно вам добре. Подивіться, який шматок. Ось це е, ребра. Ну, звичайно, всередині треба гарно мити це все. І хребет. Тут можна ось цю м'якоть ще зрізати і засолювати, потім в салати чи для суші робити. От такі шматочки. Е, також ще, що потрібно отут дивитися. Буває, що воно не почищене, є луска. Ось так луску здираємо. Так. Закипіла моя кава. Ось так раз-раз. Здираємо так. Тут коло плавника немає, з цієї сторони трішки є. Також підчищаємо і відправляємо в миску. Потім, дивіться, такий взагалі без кісток шматочок. Тоненький, але для маринування нам підходить. Так, тут є зо дві кісточки. Це не проблема нам дістати. Дивіться. Знов який гарний шматок. Можна і просто запекти. Напишіть мені, чи цікаво вам побачити, що я готую з е, такого набору.
Тому що готувала уже по-різному. І маринувала, і запікала, і супи, уха. Чудово виходить. Подивіться, від хвостика такий шматочок. Так, ще один хвостик є. Ну, дві голови, то, звичайно, по-любому буде. Тут взагалі такі масивні куски м'яса є ще. <clears throat> Ось це все треба пройтися. <clears throat> Вибачаюся, щось трохи я прихворіла. Так, тут такий шматочок. Оце все потрібно зчищати. Так, зараз тепленьку водичку. Водичку в чайнику підігріваєте до такого стану, щоб могли тримати пальчик. Тоді найкраще мити рибу, щоб не холодною, бо вона доволі така жирна риба, і не гарячою. Так, дивіться. О, тут, друзі, навіть немає зябрів. Зазвичай у рибі ще зябри йдуть. То хотіла показати, що зябри викидаємо. Так, це поки що не дістаю. Спочатку хочу ці шматочки. Так, цей раз не дуже гарні такі шматки попалися. Буває, що набагато більше самої обрізі таких. Бачите, ось це тут є така ще серветочка, яка там ось цю всю жижу має впітувати в себе. Так, паузу зараз якось нажати. Ой, так, заливаємо. Бачите, така. У мене вода не сильно гаряча, просто на кухні у мене холодно. Тому йде парок. І отак добре вимиваємо. У двох-трьох водах буде достатньо. Але не знаю, чи видно, бачите, яка жирна риба, який жир йде. Це не крашена, це дійсно червона риба, тому що водичка робиться така мутна, відділяється білок. А щоб була крашена, то водичка би стала рожева. Отак. І зараз кожен шматочок ще подивлюся, пообчухую. Так, обов'язково ось ці шматки, що коло хвоста проходимось, бо тут видно, що є луска. Бачите, ось так вона виблискує тут. Ми так піддіваємо і вичухуємо. Тому, кому, хто любить рибу і хто хоче себе ось такою морською, червоною, купити шматок, ну, дуже дорого.
Я там, от буду наступного разу в АТБ, подивлюся, посчитаю, скільки виходить кілограм червоної риби. А ось це, ну, просто знахідка. У нас коли не було ще цих великих супермаркетів, на базарі купуєш переморожену, а це просто... Для нас це захід, знахідка, для нашого регіону, маленького такого містечка, це, не знаю, був би якийсь інший магазин, прихвалювала би інший. Це не реклама, це просто життя, то, що ми купуємо, то, що, який вибір є. Так. Да, думала я, що замаринувати шматочки на суші, тому що у нас є там ще листя норі, але <coughs> цей раз буду, мабуть, запікати з сиром. Ну, що зробиш? Раз на раз не приходиться. Як вже голови знаємо, як вибирати, щоб менше було, то як вибрати, щоб було більше обрізів і менше ось цих хребтів. Хоча, бачите, оцей такий хребет доволі дебелий, тут є що ще приготувати. Ось такі шматочки я зараз замариную, е, запікати, а голови, хвости підуть в мене на суп, на уху. Також дуже смачно готувати заливну рибку з червоної. Ну, звичайно, то не потрібно тоді ділити. Мабуть, усю пачку треба кидати, щоб смачний, такий гарний, наваристий холодець, риба зелена получилася. Все, друзі, дивіться, думайте, скажу, що бували, попадалися мені набори набагато кращі. В цьому наборі було кілограм двісті вісімдесят шість грам. Ціну вже я не пам'ятаю, але десь на сто гривень получився цей набір, він був тоді акційний. В набір входить голови лосося, ой, обрізь лосося, хребти і шкіра лосося. Ну, отак, друзі, якщо був вам корисний цей огляд такого набору, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Від себе скажу, що я рекомендую, це недорого, можна купувати і спокійно їсти. Тим більше це бачимо, що за рибка. Так як багато хто писали, що бояться купувати фарш. Миру, добра, пока-пока.